В однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошеня погуляти, а дівчинка йому каже: «Не йди далеко, заблукаєш». Не послухалося кошеня і пішло у ліс. Ішло, ішло та й заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде. Так і ходив до ночі. Раптом заухкав у лісі пугач. Злякалося кошеня, сіло на пеньок і заплакало. Біжить мимо зайчик, побачив кошеня і питає: «Ти чого тут сидиш?» А кошеня йому відповідає: «Я загубився». «От дивак!» – здивувався зайчик. «Ти хто такий?» «Не знаю», – каже кошеня. «Я маленький». «От дурний! Мама в тебе хто?» «А в мене замість мами дівчинка», – відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. Думав, думав та й каже: «А ти стрибати вмієш?» «Стрибати я добре вмію», – відповідає кошеня. «Ну, тоді ти зайченя», – каже йому зайчик. «Ходімо, я тебе додому відведу». Пострибали вони разом, перестрибнули канаву, а зайченя й питає: «А чому в тебе вуха маленькі?» «От причепився», – розсердилося кошеня. «Чому та чому? Чи не все одно? У мене зате хвіст довгий». «Ну, гаразд», – відповів зайчик. «Тоді пішли далі». Привів зайчик кошеня додому, де жили зайці. «Мамо, – каже він зайчисі, – я в лісі зайченя знайшов». «Добре, – відповідає зайчикова мама, – дай йому поїсти та лягайте спати, пізно вже». Взяв зайчик капустяний лист і дає кошеняті. «На!» «Що на?» – дивується кошеня. «Це значить, бери та їж», – каже йому зайчик. Взяло кошеня капустяний лист і заплакало. «Я їсти його не вмію, я маленький». «Що ти все маленький та маленький? Я сам теж маленький, а дивись як». Вхопив він у кошеняти капустяний лист і одразу його згриз, тільки один кінчик лишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листа і стало ним сльози витирати. Побачила кошеня зайчикова мама, похитала головою. «Ні, – каже, – це не зайченя». «Зайці!» – закричала вона. «Ану швидше всі сюди, подивіться, яке звірятко мій син у лісі знайшов».
Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий. Вийшов з ліщини старий кульгавий та кривоногий заєць. «Відійдіть, – каже, – дайте мені подивитися». Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків і питає: «А чи вмієш ти лазити по деревах?» «Вмію», – відповідає кошеня. «Ну, тоді ходімо, я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий та пухнастий». «Вірно, вірно», – закричали зайці. «Як це ми раніше не здогадалися?» Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до старого дуба. Тут у дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заєць до дупла й затарабанив по стовбуру. «Хто там?» – крикнула зверху білка. «Це я, кульгавий заєць. Білченятко до тебе привів». «Нехай лізе сюди», – каже білка. «Мені ніколи, я запаси на зиму готую». Полізло кошеня по дубу. Лізло, лізло, на силу дібралося. Сунулося в дупло, а білка йому дає шишку. «На, бери, їж». Образилося кошеня. «Сама таке їж», – каже кошеня і кинуло шишку. «Як ти смієш?» – закричала білка. «Шишки кидати! От я тебе покараю!» Хотіла вона його вдарити, замахнулася лапою та зупинилася. Подивилася і каже: «Адже ти не білченя?» «Я не знаю», – відповідає кошеня. «Я їсти хочу». «Що тобі дати? Хочеш сушених грибів?» «Ні, я мишку хочу», – відповідає кошеня. «От дурний», – розсердилася білка. «Що ж ти мені раніше не сказав? Я б відразу здогадалася, що ти їжаченя». Привела білка кошеня до їжаків. «Заберіть ваше їжаченя, його в лісі знайшли». «Нехай йде до їжаченят», – відповідає їжачиха. «Мишку з'їсть та спати лягає». Повечеряло кошеня та тільки-но лягло спати разом з їжачатами, як схопиться. «Ой, не можу, усі боки поколов!» І заплакало. Прокинулася їжачиха й каже: «Що мені з тобою робити? Не зайченя ти, не білченя, не їжаченя. Хто ж ти?» «Я не знаю, я маленький».
Позіхнула їжачиха та пішла спати до себе в нору, а кошеня сіло під деревом і проплакало всю ніч. Вранці, коли визирнуло сонечко, на високій сосні прокинулася ворона. Побачила вона кошеня і каже: "А я знаю, хто ти". "Хто?" – питає кошеня у ворони. "Кошеня ти, ось хто", – відповідає ворона. "Правду кажеш?" – питає кошеня. "От дивак, чи то я кошенят не бачила?" "Вороно, вороно, – запитує їжачиха, – а чи не знаєш ти, де він живе?" "Знаю, то відведи його додому". Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло. Вийшли вони з лісу на дорогу. Побачило кошеня будинок, задерло хвостика і побігло щодуху. Побігло і каже: "Ніколи більше в ліс ходити не буду".
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.